В чому прелесть українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, у яка купа техніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається? Летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, надо щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Собирають дрон, знаходять порох где-то, собирають дрон, поняли, який може летіти, він полетів, і от знайшлось таких ще 10 компаній, і вже типа міні-завод, який забезпечує отаку історію, поняли, Україну. Ну, трошки акуратніше со словами, бо це TikTok, зрозуміло? А в Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він собере нараду, всі будуть слітатися з усього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через 2 дня, відправлять це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка должна подумати, як розрабатувати, наприклад, дрони. Поняли? Ну, який процес. І нічого з цим не зробиш. А там сидять класні спеціалісти в штаб-квартирі НАТО, і в Європарламенті. Там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. Коротше, от тут такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані.